Пригарного, благословенного, надіюся, світлого дня середи. Чудовий день, просто коли можемо пити, смакувати сонце. Файний час для того, щоб тепла набиратися. І сьогодні навчаємося від когось із святих або великих людей. Знову, як не дивно, навчає нас сьогодні Клайв Льюіс, великий такий чоловік, апологет практично наших часів, трошки пізніше. Ми не дотягнули до нього, чи він до нас. І він дає таку геніальну думку, такі дві речі. По-перше, він каже в одному з своїх листів, він каже, що нація, яка добивається виживання будь-якою ціною, приречена на загибель. Він говорить про роздуми, про те, що як поводитися або для чого вживати атомну бомбу, чому багато людей апелюють до атомної бомби. І тому нація, яка хоче вижити будь-якою ціною, вона приречена на загибель. Бо це не нація, це не люди вже. Якщо ти хочеш за будь-яку ціну вижити, то ти не людина. Людина робить навпаки, людина робить чогось більшого, чогось вищого. Тобто тоді, коли тобі загрожує небезпека, тоді, коли твоєму життю загрожує смерть, ти все рівно можеш піти на неї заради виживання інших. І так і йдеш, і так і робиш. І так роблять герої, які ховаємо по наших містах, селах. Тобто це, це ненормально, по-людському це ненормально, але це нація, оце гордість. От чому так ми кажемо слава Україні, героям слава. Тим героям, які справді роблять щось неприроднє, або інакше надприроднє, коли можуть своє життя віддати, віддати заради життя іншої людини. І потім закінчує Льюіс цю, це там, цей лист, цю думку дуже гарним таким висловом. Нехай бомба застане нас за чимось хорошим. Тобто він пропонує нам, християнам, хто називає себе Христовими учнями, християнами не, не по назві, не, не по там найменуванні, але справді по суті, то він каже, нехай бомба, мається на увазі атомна бомба, застане нас за добрими справами. Тобто, якщо ми насправді вже про це думаємо, і про це йде мова останніми тижнями, як поступати в часі обстрілів там, ядерними бомбами, де, де, де скриватися, що робити, то, власне, з точки зору християн мають бути послання, мають бути рекомендації, а що доброго робити? Що доброго ми можемо зробити в часі обстрілів?
І тому Льюіс закликає, нехай уже, нехай прийде бомба, ну, в смислі, нехай прийде, якщо прийде бомба, то нехай вона нас застане на, за, за чимось хорошим, за якимось добром. Пригадаємо собі, що добро, згідно Біблії, згідно Слова Божого, це будь-що, що сприяє до життя, що є благословінням. Усе, що є благословінням, усе, що є на життя, воно вважається добром і є добром. Усе, що є для смерті і, і на смерть, то це зло. Тому, яка буде правильна відповідь, якщо ми хочемо назвати себе нацією, якщо ми себе хочемо назвати народом, якщо ми себе хочемо назвати людьми, то яка має бути правильна відповідь? Що нас має мотивувати? Нас добро, тобто будь-яка жага до життя, будь-яка жага до збереження життя має так сильно мотивувати, що якщо навіть ми, от ми декілька днів тому з дружиною розважали, що ну добре, добре, Женьку, а що якщо бомба сьогодні атомна впаде і все, кінець, і всім кінець. Так, хотілося б погуляти на весіллі Анни Марії. Ну, але якщо кінець, то кінець. Тому оцей, цей показує, оцей обстріл в понеділок, оцей обстріл, ці просто майже сотня ракет точ, ну, великої точності, які вражали цілу країну, просто різали її наново, показує відношення багатьох українців. Мені так подобається ця думка. Ми це вже бачили. Що далі? Ми вже бачили обстріли. Так, смерті, прикро, болить. Ми це вже бачили. За ці більше як півроку ми, це, ми, ми через це вже пройшли. Чим ти нас хочеш знищити? Чим ви нас хочете знищити? Зброєю? Вибухами, бомбами, війною? Ви не розумієте, що на місце одного українця стає одразу десять. І це просто українця. А якщо ще українця-християнина, справді, не якогось там московського клятого патріархату, вибачте за вислів, не можу себе стримати. Але просто українця. Просто, а ще якщо віруючого, то слухайте, то на місце одного стане триста. Яка різниця? То моє життя цінне, так, цінне тут в тілі. Але якщо я вірю в життя вічне, то якщо, якщо вже мені судилося загинути, най буде. Та я загину за чимось файним, за чимось добрим. І я цього соромитися не буду. Як сказав Залужний, так, там страшно, дуже страшно, але вже ніколи не буде соромно. І це мені так подобається, ніколи вже не буде соромно. І дай Боже, щоб нам не було соромно, коли ми станемо перед Богом. І коли Він запитається, що в останній день, в останні дні, в останні місяці, роки, Що ти зробив для своїх братів, сестер, сусідів по вулиці, в селі, місті, під'їзді, по квартирах? Що ти зробив доброго? А ти скажеш, ну дивися, Господи, я любив, чай робив, це, це благословіння, то благословіння, таку справу, таку справу. І дай Боже, щоб ці всі благословіння робили нас людьми, а не якимось сліпими невідомо ким. Сліпими невідомо ким, які не знають добра, але лише хочуть нищити. Ні. Будьмо добрими. Будьмо добрими, благословляймо, і тоді буде варто жити, і тоді буде варто нашу націю розвивати і будь-яку іншу націю. Націю добра, а не націю злості. Націю, де підтримується будь-яке життя, а не де нищиться життя у будь-яким способом. Будьте благословенні, підтримуємо життя, підтримуємо один одного. Живім заради того, щоб творити добро, щоб творити будь-що для, для добра і для життя. І якщо буде бомба, то нехай буде. Качка би її ковтнула. Але нехай вона нас застане за добром. Нехай вона застане за чимось добрим, за чимось файним, за чимось достойним. Так, аби Богові потім не було соромно дивитися в очі. Дай Боже, майтеся файно. Мир вам. Робім добро.